Слава Україні! Триває триста десята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби російські загарбники завдали шістнадцять авіаційних ударів, п'ятнадцять з яких по цивільній інфраструктурі. Зокрема, ворог застосував вісім Б П Л А «Шахед сто тридцять шість», усі вони були збиті. Крім того, ворог здійснив сімнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від артилерійських обстрілів російськими окупантами мирних населених пунктів загинули цивільні люди. Противник продовжує ведення наступальних дій на Лиманському та Бахмутському і намагається покращити тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка стабільна. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На двох останніх напрямках обстрілів зазнали райони населених пунктів Семенівка і Залізний міст Чернігівської області, Запсілля і Велика Рибиця Сумської, а також Мороховець, Тернова, Стариця, Вовчанськ, Бочкове, Чугунівка і Зарубинка на Харківщині. На Куп'янському напрямку зафіксовано вогневий вплив поблизу населених пунктів Кам'янка, Дворічна, Вільшана, Куп'янськ, Котлярівка і Табаївка Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. Наша авіація завдала п'ять ударів по районах зосередження окупантів. Також протягом цієї доби збито ворожий розвідувальний Б П Л А типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили шість районів зосередження живої сили та військової техніки противника, п'ять складів боєприпасів та радіолокаційну станцію. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!